ЕКОНОМІЧНА СИТУАЦІЯ В КРАЇНІ, відсоткова ставка, податки – все це в тій чи іншій мірі має вплив на ринок житлової нерухомості. Вітаю, друзі! З вами Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо в попередніх своїх відео я в основному фокусувався на помісячному ринку нерухомості, цінах та продажах, то сьогодні ми поговоримо про фактори, які я вже згадував раніше, і як вони впливають на ринок нерухомості. Давайте все по порядку. Спочатку глянемо, що відбувається з економікою Канади. Деякі економісти передбачають, що ми входимо в найбільшу рецесію за останні 30 років. Однією з основних причин є другий прихід Дональда Трампа до Білого дому. Буквально за декілька місяців після того, як він став вдруге президентом, він наклав 25% мито на деякі товари, які вироблені в Канаді. Це, в свою чергу, зменшило їх конкурентну здатність на ринку Сполучених Штатів. Як результат, багато компаній в Канаді почали або закриватись, або скорочувати персонал. Це, звичайно, вело до зростання безробіття. І зараз воно складає приблизно 7,1% згідно даних Статистичного бюро Канади. Наступне – економічний ріст. Економічний ріст в цьому році передбачається десь на 1-2%. Це є найнижче зростання з часів епідемії. Наступне – це інфляція. Згідно Статистичного бюро Канади, інфляція у вересні 2025 року склала 2,4%. Це є вище в порівнянні з вереснем та попередніми місяцями і найвища з березня 2025 року. Звичайно, це не 8%, як було у 2022 році, але нагадаю, що ціллю Банку Канади є тримати інфляцію в межах 2%. І якщо ще 2-3 тижні тому багато економістів були впевнені, що Банк Канади знизить відсоткову ставку з теперішніх 2,75 до 2,5, тобто на 25 базових пунктів, то тепер в багатьох є сумніви щодо цього. Але так чи інакше банку доведеться знижувати відсоткову ставку, якщо не тепер, то в грудні на своєму останньому засіданні, щоб пожвавити бізнес і кредити стали доступнішими для нього.
Хто на собі найперше відчує зниження відсоткової ставки, якщо таке станеться в жовтні? Ну, перш за все, це є іпотеки, плаваючі іпотеки, variable rates, також кредитні лінії і споживчі кредити. Щодо фіксованих іпотечних кредитів, то вони безпосередньо не зв'язані зі зниженням відсоткової ставки Центрального банку, а більше залежать, який є прибуток по державних облігаціях, п'ятирічних бондах. Наступне питання, яке ми обговоримо, це є звільнення покупців від GST податку. Якщо взяти в загальному, то покупці при купівлі на вторинному ринку GST не сплачують. Але протилежна ситуація при купівлі новозбудованого житла. Тоді забудовник включає свою ціну плюс GST. Буквально нещодавно, в травні 2025 року, уряд Канади вніс законопроект до парламенту про звільнення від сплати GST тих, хто купляє будинок, новозбудований будинок вперше і є громадянином Канади або permanent resident ом. І це можливе тільки один раз. Отже, основні три кваліфікуючі ознаки при звільненні від GST в запропонованому законопроекті є, що будинок повинен бути новозбудований, покупець повинен бути або громадянином Канади, або мати статус на постійне проживання, permanent resident, і також це можливо тільки один раз. Поки що законопроект перебуває в парламенті, він вже пройшов два читання, але він не є ще остаточно затверджений. І тому податкова сказала, що вони не будуть приймати ніякі запити щодо його відшкодування аж до того часу, поки він не вступить в силу. Хоча існує також пропозиція взагалі відмінити GST податок на новозбудоване житло для всіх, не тільки для тих, хто купляє вперше. І ще я би хотів зазначити щодо запропонованого звільнення від GST тих, хто купляє будинок вперше. Угода про купівлю повинна бути заключена після 27 травня, тобто коли подався законопроект. Всі, що були до цього, не підпадають під дію цього майбутнього закону.
І на завершення я би хотів поговорити про причини, які стримують покупців, потенційних покупців від купівлі власного житла в Канаді. Ну, перше, це є доступність житла. За останні роки вартість приватного житла зросла досить суттєво, і це є причиною того, що все менше і менше людей можуть дозволити купити будинок чи кондо. Також однією з причин є недостатня кількість нового житла, яке б частково розвантажило проблему доступності. І тут ми бачимо досить така сильна зарегульованість будівельної індустрії в Канаді. Багато є red tapes називається. Наступне — це співвідношення доходу та вартості купівлі житла, income to housing ratio. Тоді, коли заробітна плата зростає, ну, досить повільно, скажімо так, ціна житла росте набагато швидшими темпами. Отримання іпотеки. Часто це довгий та виснажливий шлях. Іпотечний ринок в Канаді досить зарегульований та консервативний. Щоб отримати іпотеку, потрібно не тільки показати цілий ряд документів. Цей процес іще складніший, якщо у покупця немає кредитної історії, що є якраз проблемою для багатьох іммігрантів або для молодих покупців. Ще однією перешкодою є стрес-тест. Це коли банк прораховує сценарій, чи зможе позичальник обслуговувати борг у разі, якщо відсоткова ставка зросте. Зростання вартості оренди. Коли оренда зростає з року в рік, і часом це суттєве зростання, потенційним покупцям важче заощадити гроші на перший внесок. Непередбачуваність ринку житлової нерухомості. Ринок житлової нерухомості часто змінюється в залежності від економічної ситуації. Стрибки цін та продажів чергуються з стагнацією на ринку. Особливо це відчутно на ринках, таких як Торонто чи Ванкувер. В Вінніпезі ми були свідками різкого зростання в період ковіду, коли відсоткові ставки перебували на історично низькому рівні. Але коли відсоток підріс і настав час поновлювати іпотеки, багато покупців зіткнулися з проблемою платежів по нових відсотках. Нагадаю, друзі, з вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо у вас є питання по нерухомості, будь ласка, дзвоніть по телефону, який є нижче. Якщо вам сподобався мій канал, ставте лайк, підписуйтесь на нього. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!